И вообще отдыхать и чилить, и хорошо отдохнуть.
Два, три.
Перша зупинка, звісно ж, кава і смаколики в дорогу. Дівчатка, щось беремо?
Да.
А, да.
Салатик.
Салатик.
Булочку з кардамоном.
Гарний вибір. А у вас який вибір?
І матча тропіка.
Які очікування від поїздки?
Класні, все буде супер, по-любому. Наїстися галушок.
Як вам їхати в подорож після такої бурної ночки?
Челендж, але життя таке.
У вас який вагон?
Ваш.
Наш?
Третій.
Весь наш вагон. Заходимо.
Ти головне вийди в Полтаві, а не десь в іншому місті. У мене очі такі.
Чисто міленіалки. Диви, міленіалки.
Мені зараз. 30 це стара тітка, але мені 30, і я не стара тітка. Таке не критично.
Шуля.
Я вже забула, як я мем поклала. Стоянка 2 хвилини, ladies.
А, ой.
О, а, о.
Пахне випічкою, ні?
А ось свіжа випічка.
Ну реально ж булочки.
Ось свіжа випічка.
Ну, це галушки. Или нет?
Це наготували вже, нас зустрічають зараз хліб, сіль, да? Приїхали кияни, все. Це, коротше, перепічки приїхали, а поїдуть галушки.
Ба-ба!
Старший клас такі, да, гурток якийсь, да. По два одразу.
Ну, так ідеальна машина. Я прийшла підглядати, що тут у вас є цікавого.
Так, у нас є футболочка.
Угу. О, фірмова футболочка, конечно же, конечно же. Бачу квади, бачу квади.
Є квадики. Я купила нещодавно, значить, на шолом отакі вушечки.
Вау, ви подивіться, вушка на шолом. Ну, люкс, люкс.
Ну що, зручно?
Зручно, весело, весело, втомлено.
Ні.
Ні.
Що, мало нам торгових центрів в Києві, то ми приїхали в Полтаву, да, в торговий центр?
Да.
Так.
А що робити?
А що робити? А наш?
А тільки тут в Україні є на даху ролердром.
От тому і приїхали.
Да, на секундочку.
Раз, два, три. Раз, два, три.
І балеринки. Рум-тур, погнали. Хто вже оглянувся тут, розказуйте екскурсію.
Там такі кроваті, дивись.
Кровать.
Циганський барон. Баронеси сьогодні будуть віддихати тут.
Вау, ну ви подивіться на цей люкс, ну. Хто хоче опробувати матрасик? А ну, швиденько, швиденько, швиденько.
Мі.
Ти знаєш, ти як оті пташки на проводі мультяшки.
Ну люкс, ну люкс, ну ви подивіться на це.
Я вибачаюсь, да?
Ну.
Ну.
Угу.
Це тільки у агентах таке є. Угу. Тільки у агентах.
Будто я за лапку держу. Тигрюля.
Ну, фотообояки, ну.
З такою прическою тільки.
Такий собі відпочинок після насиченого дня на квадах. Оце поїсти вибирають.
Я вибачаюсь, тут ну, таке меню, що.
Котлети з кролика. А прикинь, приїхати в Полтаву, покататися в ТРЦ Київ.
І з'їсти котлету по-київськи.
А приїхали ми на Полтаву київську.
Хтось буде смачно їсти, смачно їсти. Галушечки, хто сказав галушечки?
Це вообще. Галушечки.
А ну, що це?
Це хобітська сумка з веганськими чизбургерами.
Он так, це ще якийсь соус.
Красота. Ти сама зробила? І чизбургери сама зробила?
І чизбургери сама зробила.
Це до борща, напевно.
Да, до борща Віки.
О,
А, і це до борща. Все.
Да.
Тривога, да. Ну, що робити?
клас. Що, пірувати наостанок.
Борщі. Борщ мені. Це Вікі, да, і Вікі борщ, і тобі борщ. Оце сметанка, напевно, до нього.
А Вікі ще до картошечки кетчуп.
І Вікі ще кетчуп, да. Все, розібрались.
Все, вареники быстренько.
Огонь.
Так, де там сиром сулугуні ці?
Каша, капець.
А ну,
Я так давно хотіла її спробувати.
Я сфоткать хочу. Прикольно.
Давай я покажу моє вареники.
Вона прям прикольна.
Прикольно.
Вау, це на пару ті що, да?
О боже, да.
А були в приборах ложки одноразові?
Да, тут має бути, почекай, тут ось сюди три пакета.
Тут щось є? Так, тут до салату щось мало бути.
А чуєш, виделка якісь воно там?
Тут виделочки.
Дівчатка, всім смачного!
Дякую! Але зараз...
Новий сезон скоро буде, все добре.
Мені нравится, тебе закрили в кубіку, да? Але зараз хто ти? Ти найсильніша!
О, а ми там є.
Завгодно за нею підуть мільйони просто.
А в майбутньому майбутнє після завтра. Я думаю, що тебе очікує артистичне майбутнє.
Покажи, покажи. Лампа якась.
Артистичне майбутнє. Ти на себе примірюєш, да, роль піци.
Альона сладкий пирожочек. Солоний. Роль.
Півіци. І все буде дуже добре. Я от і від минулого просто оцей ріст персональний, нереальний.
Мене поріжуть теж, да? Ага.
Що, класно відпочиваємо, да? А що в коридорі?
Відпочинок супер, русня все ще існує, на жаль.
Чому русня існує?
Це ми, якщо що, після чаю не пішли в бар, а слухаємо, як лежить шахед за дверима, за вікном.
9:33, активні збори, паралельно дивимося. Що, готові? Ідемо? Що, покорили Полтаву, дівчата?
Хай вітер дує his job.
Тебе там все є, там все є.
О, хай.
Ану, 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 ану.
А, подожди, ми в одній компанії, да? Типу, я тільки в мене не додує.
Може, я вперше другий світофор.
Я теж скажу, я теж зараз перша потрогаю.
Всіх.
Це вулиця Петлюри, наступна вулиця УПА, і ми хорошо віддихаємо. Да? Ну да, ну да.
А це вже пам'ятник свині?
Ще ні.
Ну що, а це вже пам'ятник свині?
Ще ні.
О, це там ще можна ближче.
Ми бачимо, поділилися.
Вибачте, що я вам по тарілкам лажу, але ж ну, це ну, класика.
Раз, два, три.
Мені з галушечкою фоточку.
Мені з галушечки фоточку, бо я галушечка і буду з галушечки фоткатися.
Ви готові, да?
Це історична подія, до якої я готувалася.
А це?
Пам'ятник свині!
Окс, готова?
Да, я тут знімаю. Красота.
Да.
Вау.
Полтава, це шуточки?
Ми тут відьмаки вообще.
Изобилие і амфори.
А ми в краєзнавчому музеї в Полтаві.
В цьому плані.
Ще будемо фоткатися, знаєте де? Біля Полтави. В Полтаві на Полтаві.
Да, нам давай.
Ти як тримаєшся?
Ой, топ, зато тепло.
Тепло. А в Києві дощ. Де ми? В Полтаві!
Не чую, що ми кажемо? Галушка! Де? Полтаві!
Зараз будуть шкарпетки з компотом. Де там твої носочки з компотом?
Ми на місці.
На якому місці?
Це ми в Коморі купили.
Боже, полуниця, це ж тупо твої всі кольори. Це треба з ВКВ колабу робити.
А я, дивіться, яку варенуху взяла.
Варенуха?
І галушку.
Кулачками, кулачками.
І Оксана, давай, кулачок.